Так, рибачки. Провів upgrade отакої от, от я снасті JAXON КАРАСЬ. Е, була проблема в тому, що м, на нього реально прокльовує щука. В мене вже було е, на нього, ну, дуже багато покльовок, але от не міг щось я е, всікти е, щуки. Я взяв, поставив менші тройнічки. Тут стояли, от дивіться, я вам навіть покажу, який от був розмір до цього, от, щоб для порівняння. Е, який був тройник, от, дивіться, зверніть увагу. Оцей от був, а я поставив отакий чуть-чуть менший, бо е, вже було дуже-дуже багато покльовок, і я так вважаю, що це, напевно, із-за тройників. Ну, можливо, я себе накрутив, але тим не менше. І ще була проблема в тому, що коли закидав, е, цей заводський трійник довший, він часто чіплявся за струну. А тут я бачу, цей вже, ну, теоретично не повинен чіплятися. Бо цей тройник, що стояв, він же заходив аж е, от-от за лопатку. Оцю от-от. То і така от, хлопці, робота. Во. Такий получився upgrade такої от снасті. Я надіюсь, що ми її все-таки розловимо по хижій рибі.